Вітаємо вас на нашому каналі. Давайте оглянемо будинок, який розташований в селі Галабор Закарпатської області. Обов'язково підпишіться на наш канал та залишайте ваші коментарі. Продається одноповерховий житловий будинок у селі Галабор, шістнадцять кілометрів від міста Берегове Закарпатської області. Загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Планування будинку – чотири кімнати, кухня, їдальня, комора, санвузол суміжний, ванна та туалет у будинку. Опалення будинку індивідуальне газове, є газовий конвектор. Також є котел на дровах. Будинок у житловому стані, мебльований. Новим власникам залишаються меблі та побутова техніка та електроніка. До будинку заведено усі необхідні комунікації, є електроенергія, газ, свердловина, вивіз побутових відходів. У його будинку є великі переваги – велике подвір'я, просторий доглянутий персиковий сад, який щороку дає гарний урожай, тиха, зелена місцевість, поруч парк і річка. Усі деталі по телефону. Посилання на оголошення з контактами продавця ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.